Квіти навесні. Весною природа оживає, з'являється зелена трава та з'являються перші весняні квіти, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Слухайте уважно. Найперша квітка, що зацвітає навесні, це пролісок. Ця маленька рослинка має тоненьке стебельце з маленькими видовженими листочками. Квіточка проліска має ніжні, видовжені, загострені на кінці пелюстки синього кольору. Ця квітка занесена до Червоної книги. Білоцвіт весняний має білі пелюстки на кінчиках, які мають жовтий колір, та зелені продовгуваті листочки. Підсніжники з'являються наприкінці зими та ранньою весною. Це рослина з білосніжними квітами. Підсніжник має тоненькі листочки та три пелюстка білого кольору. Розквітають тендітні крокуси або шафран. Ці квіти мають яскраве забарвлення від фіолетово-синього до білого та тоненькі зелені листочки. Маленькі біленькі квіти – це конвалії. У конвалій приємний духмяний аромат. Її ніжні квіти схожі на маленькі дзвіночки. Ще вона має два широкі зелені листочки. Нарциси має жовтий колір з жовтою серединкою та білий колір з жовтою серединкою. Має тоненький стебель та вузенькі листочки. На відміну від попередніх квітів, нарциси більш високі. Тюльпан – ароматна квітка, яка має безліч кольорів та має широкі листочки. Кульбаба – яскрава жовта рослина, яка згодом перетворюється на білу та тендітну рослину. Коли на неї подмухати, то вона полетить за вітром. Бережіть квіти, вони окраса нашої землі.